Уся сім'я зістрибнула з третього поверху. Чоловік загинув, решта у лікарні. Це сталося у Вишгороді після того, як російські дрони атакували житлову багатоповерхівку. У другому під'їзді будинку вигоріли майже всі квартири. Михайло Манилюк побував на місці події.
У Вишгороді Київської області під час атаки ворожих Б П Л А в суботу ввечері пролунали потужні вибухи. Щонайменше два ворожих дрони влучили в багатоповерхівку. Виникла пожежа. Власне, ми перебуваємо саме біля цього будинку. Тут із першого по дев'ятий поверхи квартири буквально вигоріли вщент. Є загиблий. Ось що розповідають мешканці.
У нас був огонь навіть в пристройці. І все, везде все, там горіло все. Четверо, жінка, чоловік і двоє дітей. Чоловік помер, да, чоловік помер, бо пригнув вниз, бо хата була закрита, не можна було, все горіло. І на коридорі горіло. І на коридорі горіло, і вони не могли двері відкрити, і спина у них горіла. І у них це, вони не могли, їм тільки пригати було.
Чоловік загинув, а жінка, дружина?
А, а, да, бо він каже, треба було постелити їм, щоб він при... а він пригнув так, щоб було знизу не постелено нічого.
Нині в багатоповерхівці рятувальники вже загасили вогонь, втім тут досі відчувається запах гарі. Довкола розкидане будівельне сміття і скло. З багатоповерхівки евакуювали майже півтори сотні людей.
Відразу ж приїхали і пожеж, ну, пожежна служба, і приїхала і швидка, і, і, і поліція приїхала. Тобто все вже відразу на місці ми почали.
Тобто все швидко, все організовано.
Дуже, дуже швидко, так, так. І відразу ж почали, я чула, як люди кричали, і багато хто ж вибігав. В чому була, в тому вибігла, без, без одягу, ну, без курточки, без нічого.
Під час атаки дронів у Вишгороді також зруйновано приватний будинок. Горіла територія підприємства. Було дуже гучно і страшно, розповідають тамтешні.
Я взагалі-то спала і проснулася від того, що тривога. Ну, думаю, шахід летить, це ж це таке. Знаєте, воно там один-два. А воно потім ето пішла, попила водички і пішла, опять лягла. Лягла, коли я стукне, що то спочатку піо, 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 а потім з усієї сили, думаю, це невже у мене. А воно все, вот это все вивалило балкон, і вот это вікна у комнаті. І я вже тоді почала швидко одягатися. Коли знов пі, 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 я покуда переділася, то воно знову вдарило.
За даними поліції, загалом у Вишгородському районі внаслідок ударів пошкоджено шість автомобілів, два багатоквартирних і чотирнадцять приватних будинків. дев'ятнадцять громадян постраждали, серед них четверо дітей з тілесними ушкодженнями. До лікарні госпіталізували вісьмох.